Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам розглянути декілька проблемних ситуацій, які посилюють тривожність наших дітей, і надати дієві рекомендації, щоб уникнути цього. Тож давайте їх розглянемо. Занадто багато турботи. Коли дитина приходить додому і ділиться історіями про те, як в неї хтось відібрав іграшку, що в неї не вийшло намалювати щось, що вихователь розповідав якусь тему чи казку, яку їй зовсім не було зрозуміло. Діти діляться своїми проблемами, і в цей час батьки повинні зрозуміти, що вони повинні надати ту впевненість дитині, яку вона очікує. Хоч і складно це здавалося б, але ви повинні тримати свою тривогу під контролем, поки розбираєтеся з проблемами дитини. Батьки мають бути підтримкою, людиною, яка слухає і розуміє, і, якщо потрібно, допомагає порадою. Занадто багато захисту. Кожен з батьків хоче постояти за свою дитину, але іноді природне бажання захистити може підвищити рівень тривожності. Якщо дитина ділиться з вами своїми проблемами, то ваше перше і логічне бажання – піти і зі всім розібратися. Це подає дитині два сигнали. По-перше, вона не може поділитися з вами ні секретом, ні проблемою. І по-друге, ви не вірите в те, що ваша дитина може сама вирішити свої проблеми. Пам'ятайте, що з віком дитини зростає і її самостійність, і потреба її обстоювати. Ваше головне завдання – допомогти дитині знайти розв'язок проблеми, який вона успішно зможе втілити в життя. Компенсація слабких сторін. Батьки завжди прагнуть допомогти дитині впоратися із завданнями, які у них не виходять, і це нормальна реакція люблячих батьків. Утім, таким чином ви ненароком фіксуєте увагу дитини на негативі. Більшість людей знаходять впевненість у собі, не компенсуючи слабкі сторони особистості, а фокусуючи на сильних. По-справжньому щасливі люди навчилися робити те, що в них добре виходить, і не переживати через невдачі. Дитина не може завжди уникати своїх слабкостей, але фокусуючи на сильних сторонах її особистості, ви виростете її впевненою в собі людиною. Також проводьте час з дитиною і займайтеся з нею тим, що у неї дійсно виходить дуже добре. Це допоможе їй підтримати впевненість у собі та своїх здібностях.
Занадто багато уваги сильним сторонам. Так, щойно ми говорили, що потрібно допомагати дитині розвивати її сильні сторони. Але давайте поглянемо на цю ситуацію з іншої сторони. Коли батьки не знають меж і постійно розказують своїм знайомим про те, що їхня дитина найкраще читає, пише чи малює, що може стати майбутнім чемпіоном, їм здається, що так вони допомагають дитині досягти якоїсь цілі. Але справді їхні слова надзвичайно тиснуть на дітей і перетворюють їх у постійну тривогу про те, що вони не справдять надії батьків. І не вимагайте від дітей того, що вони не можуть досягти. Завищені очікування батьків можуть створити тривожну обстановку там, де нещодавно дитина була радісною, задоволеною та впевненою. Хваліть дитину за кожні її досягнення, навіть за невеликий успіх. Замовчування своїх проблем. Батьки прагнуть захистити дитину від дорослих тривог і переживань, а тому намагаються приховати від неї свої проблеми. Зазвичай, коли сім'ї доводиться затягнути пояс через фінансові проблеми або вирішувати питання розлучення, батьки вважають, що дитині ліпше не знати про те, що відбувається. Але діти знають. Діти дуже чутливі і сприйнятливі, особливо до переживань своїх батьків. Діти, можливо, не знають всієї історії, але їм вистачає і малої частки незвичайного відчуття, щоб розпалити хвилювання. Чи потрібно скидати свої проблеми на плечі дітей? Звичайно ж, ні. Утім, трохи чесності про те, що вас хвилює і що ви збираєтеся з цим робити, не зашкодить. Коли ви ділитеся з дітьми своїми переживаннями і особливо способами, як подолати проблеми, ви моделюєте в їх свідомість два надзвичайно важливих моменти. Ви демонструєте шлях виходу з гострої ситуації і водночас даєте способи позбавлення тривоги, а відтак додаєте дитині впевненості і знижуєте її тривожність. А на сам кінець нашої зустрічі я хочу побажати всім. Нехай ваш розум буде міцним і мудрим, а душа завжди наповнена позитивними емоціями та спокоєм. Пам'ятайте, що збереження вашого ментального здоров'я – це важливий крок на шляху до щасливого життя. Бувайте!